Привіт, фанати Гаррі Поттера! Сьогодні цей рілс для вас. Признавайтесь, хто, як і я, завжди мріяв, щоб магія насправді існувала. А що, як я вам скажу, що у магії є історія? Ви просто подивіться, що я знайшла в бібліотеці. Це справжній скарб. Harry Potter: The History of Magic. Це справжня книга, історія магії. Тут неймовірна підбірка справжніх реальних магічних традицій, які лягли в основу книжок Роулінг. Наприклад, Cauldron – казан. У VI столітті казани асоціювали з магією, але популярність цей образ здобув у 1489 році, коли вийшла книга про відьом і ворожок. У ній було перше друковане зображення відьом, які кидають змію та півня в палаючий казан, щоб викликати градову бурю. Баттерсійський казан – це дивовижний артефакт, якому 3000 років. Чи належав він древньому чаклуну? Або був частиною якогось таємничого ритуалу? Історики досі не розгадали цю загадку.